Всім привіт, я Tarikk, і це відкриття мегаскарбнички. Вчора, як ви знаєте, закінчився івент з свинкою, тому у цьому відео я відкрию сорок стардропів на основному аккаунті на твінку, ну і звісно відкриємо разом з вами. Ну а якщо ви також хочете, щоб ваше відкриття чи аккаунт попали у відео, то залітайте в мій телеграм-канал, в якому я публікую свої новини та цікаву інформацію з гри. Ну а також вже на днях я там проведу голосування стосовно моєї нової осінньої аватарки. Тому буду всіх чекати, посилання буде в описі каналу. Що ж, я буду починати, ну а вам приємного перегляду. Так, я вже в грі і почну я, звісно, що з свого основного аккаунту. Клуб, в якому я з основного аккаунту повністю зібрав п'ять етапів мегаскарбнички, тому я отримую всі сорок стардропів. Так, ну поки не буде нічого такого цікавого, як Міфік, Лега, то я, скоріш за все, що буду просто з вами про щось говорити. Так от, на рахунок цієї, да, мегаскарбнички, то цього сезону, м- це тільки цього сезону сорок стардропів ми отримаємо. Бо, наскільки я зрозумів, це зв'язане з тим, що минулого місяця, е, так би сказати, сезону ми не отримали... О, Лега! Лега, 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 що ж випаде? Тисячу кредитів. А, до речі, забув сказати, тисячу кредитів. Це ж в мене зараз, да, Сатурнова ця слава. Да, я так давно її хотів, вау! Справді, в мене дуже давно був той Марс, чи як ця слава називається, чесно. А це, як ми бачимо, тут пише навіть Сатурнова слава. Вона дуже гарна, мені вона дуже подобається, тому тепер вона в мене буде стояти в бойовій карті. Справді, напишіть, в кого, до речі, яка зараз слава в коментарях, цікаво почитати. Так от, на рахунок мегаскарбнички, то це тільки в цьому сезоні, як я зрозумів, тому що минулому, минулого місяця в нас не було по якимось причинам мегаскарбнички, тому цього сезону ми отримаємо е, з цієї мегаскарбнички не двадцять стардропів, а цілих сорок. Ну це, звісно, якщо повністю її зібрати. Не знаю, якщо там тільки один етап пройти чи що, думаю, там або взагалі не дадуть, або мало, бо не перевіряв. Я з двох аккаунтів повністю наші клуби зібрали на, на п'ять етапів. О, міфік, ще п'ятсот кредитів, ого. То ми так скоро взагалі не тільки всі борги будемо погашувати, а й нову славу відкривати. Тому отаке от, на твінку я також п'ять з п'яти наш клуб зібрав, то, до речі, мій клуб, хто не знає, то я на твінку створив свій клуб. А, до речі, закінчилось відкриття, як ми бачимо, була тільки одна лега, зато дуже багато випало кредитів. В принципі, я задоволений. Що ж, тепер, напевно, що будемо йти на твінк. Хотів я тільки піти на твінк, як згадав, що закінчився сезон трофейної ліги, і навіть не встиг я зайти на інший аккаунт, як мені вже вибило, що зняли з персонажів кубки і дали за це блінги. Довго не буду тут затримувати, то якщо комусь цікаво, можете натиснути на паузу і подивитись, на кого мені скільки забрало кубків і скільки дало блінгів. Так, ну а тепер на твінк. Як я вже і казав, тут також ми зібрали п'ять з п'яти, тому має бути сорок стардропів, двісті дванадцять блінгів, тисяча шістнадцять монет, ну і чотириста двадцять шість очків сили, здається, так.
Ех, сподіваюсь, на цьому аккаунті буде побільше лег. На цьому аккаунті, так як це мій твінк, тут далеко не всі персонажі. Я не знаю навіть, чи тут є половина, скоріш за все, що ні. Тому дуже великий шанс є, що якщо буде лега або міфік, вибити якогось персонажа. Ну, думаю, що так як це аккаунт не сильно прокачаний, то точно щось випаде, або... Ну, міфік я навіть не сумніваюся, але думаю, що одна з дві легі має випасти. Ну, поки що, на жаль, не везе, але сподіваюся, що це ненадовго. Окей, епік спрейчик на Пайпер. Нормальна така гранатка. двісті монеток. Монетки потрібні. Ще один епік. Ну, епіків тут буду, думаю, насипати. Да, пінчик на гріфа. Нормально. Ще був спрейчик вроді би на Перла чи на кого, неважливо. О, міфік! Nice! Лега, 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 лега. Що ж, давайте нового персонажа. Тут вроді би нема Беррі. Да, це новий персонаж. Нормально, нормально. Ще один скі... цей, каже скінчик, ще один персонажик є на цьому аккаунті тепер. Е, залишається вже один десять стардропів. дев'ять. Не знаю, чи ще щось випаде, бо поки що щось не дуже. Після Легі везе, напевно, що закінчилась везучість. Ну, може, ще пару епіків буде. Да, тільки сказав зразу епік. Так, окей, сто очків сили. Може, да, ще один епік, nice. На Бастера спрейчик. Ще один епік, нормально. Уф, це скінчик, да, на Емс? Да, у мене тут є Емс. Це скінчик на Емс. Нормально. В принципі, непогано. Залишається останній стардропчик. Спрейчик на Сема, і це останній очки сили. Що ж, виходить, на цьому аккаунті також на твінку закінчилось відкриття. Ем, ось загальний лут, який тут вибили. Тепер я полетів відкривати... Ну як відкривати? А, до речі, тут також забрали кубки мені і дали блінги. Так, тепер буду йти тоді дивитись, що ви мені поскидали, будемо відкривати разом з вами ваші мегаскарбнички. Так, перший аккаунт, перше відкриття. Ну, як завжди, двісті дванадцять блінгів, тисяча шістнадцять монет і чотириста двадцять шість очків сили. В принципі, як і на всіх аккаунтах. Е, окей, поки що нічого цікавого. Сподіваюся, що всім повипадають легендарні стардропчики і всі отримують бажане, всі отримають те, що хотіли, або про те, що мріють, може хтось не знає, про якогось персонажа мріє. Тому сподіваюся, що всім, хто що хоче, повипадає. Справді було б прикольно, я б, я б за вас був радий. Окей. М-м, поки що нічого цікавого. Міфік. Міфік, перший міфік. Окей, спрейчик. М-м, нормально. Ще двадцять два стардропчика залишається. Поки що, крім міфіка, я не замітив нічого дуже цікавого. Сподіваюся, що буде ще багато чого цікавого взагалі за, за сьогоднішнє відкриття.
Бо це справді цікаво, і коли щось, ну, леги випадають, міфіки, якась хоч інтрига є. О, міфік, до речі. Ще один спрейчик. Коли міфіки, леги випадають, різні персонажі, скінчики, ну, то хоч якось цікавіше, ніж очки сили, монети чи кредити. Кредити, ну, взагалі, все, в принципі, так-то потрібне, але саме цікавіше, коли ти бачиш, що крутиться персонажик або новий скінчик, ну, погодьтесь, справді, то цікавіше і приємніше вибивати. Так, міфік? Ні, без леги. Гаджет на Беррісона, на адмірала Беррісона. На жаль, без леги на цьому аккаунті. Але, наскільки я пам'ятаю, два-три міфіка, вроді би три було. Окей, ми йдемо далі. Наступна мега скарбничка. Може, і ту, хоча б тут будуть леги якісь. Ну, або хоча б одна. Може, одна буде легендарний. Один легендарний стардропчик, одна лега. Ну, на початку, в принципі, як і більшості не везе. О, міфік, до речі. Міфік, п'ятсот кредитів. О, тут теж Сатурна... Ця... Чи я не можу вимовити? Сатурнова... Сатурнова слава, хай буде. Міфік Лега, Лега, nice, перша Лега на цьому аккаунті. Знов п'ятсот кредитів, знов хоче, щоб я вимовив Сатурнова. Сатурнова слава. Я думаю, ви зрозуміли, як і в мене Сатурнова слава, коротше. Так, окей. Може ще будуть якісь леги? Або міфіки. Хоча б. Так, епік, міфік. Не дійшло до легі, але гаджет на Сема випав. Окей. Дальше відкриваємо, як бачимо, залишається двадцять стардропчиків буквально. Міфік ще один. Гаджет на перла, на хіл. Так. Ну, до речі, я з цим гаджетом не граю. Я завжди граю з цими, з гарячими печеньками, якось так він називається. Що вогонь дамажить противників, типу ти випускаєш вогняні печенька, що коли е, попадаєш по супернику, то вони як запалюються, підгорають трохи. О, до речі, ще кредитики. Легендарний стардропчик. Легендарний стардропчик. <laughs> Це якийсь, напевно, рофл. Знов кредити. Ем, так от, на рахунок чого я говорив. А, тут, до речі, це скінчик, да? Да, скінчик на Беррісона. Я говорив про гаджет на перла. То я граю тільки з тим, що damage більше дає, підпалює суперників. Як на мене, він більш прикольніший, бо з хілом, з хілом якось треба більш зіграніше з тімейтами грати, та й взагалі він не такий, як на мене, прикольний. Тоже, як ми бачили, спрейчик на Пайпер там був. Е, окей, все, закінчилось відкриття на цьому аккаунті.
Кредитів дуже багато випало. Так, ну а в нас далі продовжується відкриття. Адже багато хто мені поскидував телеграм, до речі, всім дуже і дуже вдячний, що прочитали, побачили повідомлення, яке я запостив і поскидали. Справді, мені дуже приємно, що є люди, які можуть тако допомогти, скинути. О, міфік, до речі, це скінчик або новий персонаж. Скінчик знову на Берісона. Е, що є люди, які, коли попросиш, можуть допомогти, скинути, там, що потрібно, відео і так далі. Тому, знову ж таки, всім вдячний. Ну, як бачите, ваші аккаунти, ваші відкриття у відео. Тому, отак от. Е, так, вже десять стардропчиків майже відкрито. Епік, там був плачущий пінчик на Шеллі. О, Лега, Лега, Лега. Перша Лега. І це скінчик на Френка, напевно. Да, це скінчик на Френка, діджей Френк. Прикольний скінчик. Сам з ним апав тридцятий ранг на Френка. Тому можу сказати тільки, що реально діджей Френк. Окей, міфік у нас. Е, міфік і гаджет на Джесі. До речі, цей гаджет дуже хороший в захваті кристалів е, в геймграбі. І в цьому, і в гарячій зоні. Там можна дуже класно на міду постояти і взагалі законтролити. Тому гаджет непоганий. Сам тільки з ним практично граю. Ну хіба що, якщо в пограбуванні, то з іншим на Джесі. Тоді вже інший беру гаджет. А так тільки з ним. Е, окей, залишається менше п'ятнадцяти стардропів. Е, Епік, п'ятсот дабл жетонів. Mm-hmm. Поки що нічого цікавого. Знову Дінамайк. І знову, як ви могли замітити, пінчик, що плаче. Не знаю, чогось пінчики випадають, що плачуть, напевно, того, що <laughs> немає нічого цікавого поки що, чому радіти. І також, о, все, досить плакати, Лега. І це скінчик на Ніту. Ну, нормально, нормально. Хоч одна Лега. Правда, скінчик не самий з крутих, але... Але хоча б щось. Хоч якийсь скінчик. Так, залишається буквально останній стардропчик зараз. І це буде закінчення відкриття на цьому аккаунті. Що ж, продовжуємо. Ем, о, тут, до речі, сто сімнадцять блінгів і менше монет. Це, скоріш за все, тому що тут була неповна мега, ну, скарбничка, тому і менше нагород. Так, ну да, я вже бачу, що там далеко не тридцять і не двадцять стардропчиків, залишається вже тільки тринадцять. Не рахував, скільки відкрили, але точно їх було тут не сорок. Ну, не суть, головне, що хоч щось є. В принципі, Просто на майбутнє всім, як наука, що потрібно відігрувати повністю мегаскарбничку, тратити всі білети і старатися як можна більше вигравати. Ну, бо ви ж самі получите більше нагород, тому все, як так би сказати, для вас і для вашого клуба. Окей, залишається менше трьох стардропчиків. І скоро і на цьому аккаунті також закінчується відкриття. Так, це був останній. Ну тут з лутом не так уж і сильно. Але нічого, полетіли далі. Так, окей. Наступний аккаунт. Наступна мегаскарбничка. Тут, як ми вже бачимо, повністю сорок стардропів, повністю дали максимальну кількість блінгів, монет і очків сили. О, міфік, до речі, також Сатурнова. <coughs> Сатурнова, да. Сатурнова слава. Ще один міфік. Е, тут вже дали монет зараз насипало, а не кредитів. Знов міфік, ого, вже очки сили. Ну тут все, щоб прокачувати персонажів, з міфіків випадає. З, з одного боку це й добре, тому, тому непогано. Да, Сатурнова слава. Напевно, що я вже нарешті навчився її правильно вимовляти, бо ніколи до цього такого слова схожого не вимовляв. Тому трошечки інколи запинаюсь. Так, ну напевно, що після міфіків стількох вроді би три було міфіка, да? Не сильно буде ще щось насипати. Ну, поки що, як ми бачимо, тільки рідкісні і дуже рідкісні, ну і епіки. Ще сто очків сили з епіка випало. Тільки насипають такі дропчики. Міфіків і лег уже немає. Залишається буквально шість стардропчиків на цьому аккаунті. Знов кредитиків насипає, монеток. Ну і жетонів. О, епік, до речі. На Лолу спрейчик. Залишається у нас останній стардропчик. Да, і це все на цьому аккаунті. Тоді полетіли далі. Так, next. Тут також, як ми бачимо, двісті дванадцять блінгів. Отже, це означає, що повністю сорок стардропів буде. Да. О, міфік, до речі, п'ятсот монет, нормально. п'ятсот голди — це непогано. Так, з епіка сто очків сили, ще один епік. Спрейчик на база, вроді би там був. Е- Лега, Лега. Нормально. Легендарний стардропчик. Що ж випаде? Скінчик на Спайка або, або Спайк. Це новий персонаж чи це спай... е, скін? Скін. Це скін на Спайка. Окей, дальше.
М-м, поки що, напевно, що не буде скоро чогось цікавого. Може, хіба що під кінець відкриття на цьому аккаунті ще буде або міфік, або лего. До цього, думаю, що будуть такі лайтові дропчики. Ну, до епіка, не вище. Зато вже випадають з епіків нам спрейчики. Ну, як нам, на цей аккаунт. Ще один епік. Це досить... Ще один епік. Це досить везучий аккаунт. Незважаючи на те, що трошечки підлагує, тут все рівно випадає і випадає. Насипає і насипає. Це, не знаю, це в честь того, що школа починається, чи такі утішательні, так би сказати, утішаючі призи, нагороди, чи в честь чого така <laughs> везучість. Так, залишається менше вже як сім, да, шість стардропчиків. п'ять. Четвертий. Залишається три. О, міфік на другу. Міфік ще п'ятсот голди. Ну, з міфіка найкраще, що може випустити, це, походу, якийсь крутий скінчик, або реально п'ятсот, п'ятсот голди. Бо п'ятсот монет це дуже і дуже насправді багато. Так, додаткові стардропчики у нас. І це все. Майже три тисячі монет. Наступна мегаскарбничка. І, скоріш за все, да, відкриття наступних сорока стардропчиків. З яких майже все будуть рідкісні, сверхрідкісні, ну, дуже рідкісні, або епіки. Ну, але, в принципі, любий лут хороший, тому чому б і ні. На рахунок того, що я казав на початку відео аватарок і осінньої, то да, я пару днів тому м- сам створював, типу, собі нову аватарочку якусь осінню, там оранжувату таку в стилі, як осінній. Створив дві на вибір, не знаю, які би обирати. Зразу кажу, що я в цьому не професіонал, ніколи досвіду з цим не мав, сам вчився, тому трошечки щось вийшло у мене. Ну, не суть, коротше, в телеграм-каналі скину, там ви вже проголосуєте, бо я так і не вирішив, дві мені подобаються, не знаю, яку із них поставити, тому дві зробив такий собі, на всякий випадок подумав, зроблю, там вже як буде, якусь потім виберу. Та й вирішив, що виберете ви, тому там ще все детальніше напишу. Ви поки що, якщо що, то залітайте, там вже проголосуєте. Так, поки я говорив, я щось не замітив жодного міфіка і легів, вроді, вроді би так і не було їх. Ну, як я і казав, більше половини відкрили, а випадає такі собі по рідкості дропчики. Тому... О, міфік, перший міфік, вроді би, двісті очків сили. Нормально. Так, далі.
Mm-hmm. Поки що нічого цікавого. Епік залишається. О, пінчик, ой, спрейчик на була, менше десяти стардропчиків залишається. І отако по кругу. Рідкісний, дуже рідкісний, знову рідкісний, знову дуже рідкісний. Ну да, так як я і сказав. І, скоріше все, що вже тут теж нічого цікавого не випаде. Да. І, ну, тільки тридцять кредитів на кінець. Все, летимо далі на наступний аккаунт. Так, хух, наступне. Наступний аккаунт, наступна мегаскарбничка. Знову сорок стардропів, як ми бачимо. Да. До речі, записую це відео без світла. У мене зараз немає світла, тому роблю озвучку через мобільний, ну, на, взагалі, користуюсь зараз мобільним інтернетом, там, якщо щось десь в грі, може підзняти там, або взагалі записати, озвучити, змонтувати і так далі, то використовую мобільний інтернет, який і так дуже погано тягне, ловить, але хоч якось. Буду старатися ролики випускати по можливості, звісно, частіше, правда, з цими проблемами з світлом взагалі не знаю, як буде виходити, але буду старатися, щоб хоча б один ролик був раз в три дні, там, якщо прям будуть проблеми з світлом і не буде часу, то раз в чотири. А там вже як буде виходити. М-м, до речі, скоро ж вийде... О, стоп, Лего, легендарний стардропчик. Так, і це скінчик на Ріко. Да, світлячок Ріко. Нормально. І з Легі непогано. Так, м- я говорив про відео. Да, скоро ж вийде цей хамстер кримінал. Хамстер... М- знову Лего, ще одна. Ще одна Лего. Давайте вже швидше, бо я хочу договорити. Гіперзаряд на, на розу. Так от, вийде не хамстер, а хом'ячок Мо. Хай не хом'ячок, хто його як хоче називає. Чи то кріт, чи то мишка. Коротше, новий персонаж Мо. Я його буду називати хом'ячок. Бо за нього можна і тапати, і все. Коротше, він вийде, я його заберу, теж зніму вам обов'язково гайд на нього. Я дивився, як ці, як апають кіберспортсмени, і взагалі на тридцять п'ятій рангі, то чуть-чуть більше, більш-менш з ними розібрався, сам буду пробувати. Ну, ясно, що не на тридцять п'ятий, але на дев'ятсот точно апну, там далі вже як піде. Коротше, зніму, його заберу, зніму гайд, що на нього краще купляти, як старатися відігрувати, які пасівки, гаджети, білд, снаряги і так далі. Ну і там вже побачимо, що далі. Думаю, що ідеї будуть для відео, адже п'ятого числа стартує новий івент, рахуйте, клубний, який я теж все, якщо що, розпишу у своєму телеграм-каналі, щоб не було ні в кого ніяких питань і так далі. Буде дуже цікавий з Губка Бобом колаборація.
І там, як я зрозумів, можна буде за долари щось збирати, їх, типу, фармити, потім скінчик купити якийсь. О, міфік, до речі. Так, очки сили, окей. Ну, з цим ще ми потім розберемося. Полетіли на next аккаунт. Так, ну а у нас тут теж, скоріш за все, що сорок стардропів. Да, сорок стардропів. Сподіваюся, що багато із них будуть цікавими. М-м, в плані того, що буду... Да, міфік, уже, уже нормально. Цей гаджет на Міко. Дальній, що Міко далі стрибає. В плані того, що будуть випадати міфіки і легі, це набагато цікавіше дивитися, як я вже й казав. Епіки теж непогано, але ну не то, не то. Якщо там часто випадають пару, там хай сотня, чи скільки монет, там, чи очків сили, то не так уж і цікаво дивитися, що з епіка. Ну от дивіться, епік, що випаде? двісті монет. Ну, двісті монет як лут непогано, але... Ну, ви зрозуміли. Ще один епік. Е, спрейчик на Willow. Так, окей. Думаю, що залишається десь біля тридцяти стардропчиків. І Легі так і не було. Може зараз випаде? Да, nice, Лега, нарешті Лега випала. Хоч щось ще цікавеньке. Ммм, що ж випаде з Легі? Гіперзаряд на Спраута. З Легі випадає нам гіперзаряд на Спраута, що досить непогано, тільки на одинадцяту силу треба буде вкачати. І все буде бомбезно. Епік, сто очків сили. Міфік, ще одна Лега, Лега, Лега. Може ще один гіпер випаде? Що ж, давайте подивимося, бо самому цікаво, що може звідти випасти. Друга Лега за одне відкриття на одному аккаунті, це пасівка на Дінамайка. Е, на damage, щоб не понтуватися своїми прыжками, як всякі ер зе ем і так далі. <laughs> Так, окей. Думаю, залишається не так уж і багато стардропчиків. У нас зараз тут епік, сто очків сили. Ну, тут рідкісний, епік, да, епік. п'ятсот даблерів. Е, нічого цікавого поки що. Да, до речі, ще на рахунок цього. Якщо персонаж, е, Мо, цей, що вийде, хомячок, хамстер, якщо він мені прям дуже зайде, і я буду прям, ну, от відчую, що це мій персонаж, я за нього дуже добре вмію грати, прям от зайде, що я буду прям розривати, ну, ви зрозуміли, коротше, він мені сподобається, і я за нього зможу нормально грати, то я попробую його апнути на тридцятий ранг. Давно вже не апав ніякий тридцятий, але справді не знаю, як ви, чи вийде, чи ні, бо хоч і здається, що тридцятий ранг для багатьох це зараз дефолт, easy, тридцять п'ятий апають, але не знаю, мені щось вони важко даються. Тому особливо останнім часом вище двадцять дев'ятих, там багато хто знає, що в мене деякі Forever двадцять дев'ять і так далі. Окей, на цьому аккаунті закінчилось відкриття, полетіло на наступний.
Так, і це останній аккаунт у нас на сьогодні. Як ми бачимо, тут скринька, <laughs> кажу скринька є, я вже заговарююсь. Мега скарбничка, а ні, мені показало, що вона не повна. Все-таки тут сорок призів стар буде. І зразу на, на сходу на початку міфік. Так, двісті очків сили. Окей. М-м, в принципі, навіть не знаю, що тут поки що коментувати. Будемо чекати і сподіватися, що щось хорошеньке випаде. Ще один міфік. Гаджет на Стю, да. Гаджет на Сту. На рахунок Мо, то персонаж вроді би як реально сильний, але, як я вже й казав, не знаю. Кленсі теж мега сильний персонаж, але я його не апнув на тридцятий, на двадцять дев'ятому зупинився. Просто от, ну, не пішло вище. Коли проти тебе такі ж самі Кленсі попадаються, інколи з рандомами по два проти тебе, то не апнеш ти там тридцятий. Ну, коротше, якщо так само буде з Мо, то не знаю, але сподіваюся, що не буде в кожній касі проти мене також Мо. О, Лега, Лега, до речі, зараз договорю. Так, Лега, що ж випаде, гіперзаряд на Тару. Надіюсь, що не буде в кожній катці проти мене Мо, і що зможу його нормально поапати. Ну, там вже як вийде. Побачимо. От ви-, виходить вже буквально, я не знаю, ще один міфік. Е, очки сили. Виходить вже, я не пам'ятаю, буквально через пару днів ще один <laughs> міфік. п'ятсот кредитів. Буквально через пару днів виходить цей персонаж Мо. Там уже його як заберу, то там уже побачимо. Зараз нема що гадати, думати. Вже коли вийде, тоді вже й розберемося, вже на ділі. Так, тут залишається вже менше п'яти стардропчиків. Поки що, напевно, що вже закінчилась везучість. Да, все, на цьому закінчився лут. І це був останній аккаунт. Таке у нас відкриття сьогодні вийшло. В принципі, я задоволений. В багатьох моментах ви, можливо, могли почути якісь там неякісні звуки, там, н-, неякісне, що я щось говорив, там голос, типу, які-, ну, я маю на увазі шум, поміх і так далі. Е, одразу кажу, сорян, вже так вийшло це відео, вже, чесно, немає ні сил, нічого. І на в майбутньому постараюсь, щоб такого не було, буду встигати, старатися встигати принаймні записувати ролики, коли є світло, коли хороший інтернет, є можливість і час. Що ж, на цьому буду з вами прощатися, сподіваюсь, підтримайте лайком, напишете комент і чекайте гайд на Мо. Все, всім пока і до зустрічі в наступному відео.